Мої вітання! Продовжуємо з вами, друзі, вивчати дикі рослини, розпізнавати їх у дикій природі. Зараз ви бачите рослину під назвою дивина. Зверніть увагу, які довгі в неї свічки, які квіти, можна зблизька роздивитися. А там уже то насіння взялося. Ось таке листя в дивини. Бачите, яке воно широке. А дивину плутають часто із іншою рослиною, яка називається парило звичайне. Парило або ж реп'яшок, він значно менший зростом. Ось я тримаю цей пучечок у руці. Квіти, ви бачите, відрізняються від квіт, квітів дивини. Та й листя тут інакше. Це листя парила звичайного, ще раз, а це листя дивини.